Короче, у нас сегодня чайный подкаст, как сказала Алина. Можешь представиться, сказать, как тебя зовут.
<laughs> Да, дякую, Дмитро, ти вже сказав, що мене звати Аліна.
Да, кто ты?
Чайний ентузіаст.
Чайный энтузиаст.
Ми зараз будемо з тобою пити мій улюблений чай, він називається Габа Улун. Це світлий чайочок, який дасть тобі стан натхнення, <laughs> воодушевлення і просто хорошого настроєння.
Тонизующий чай. А как называется?
Габа Улун. Це тайванський чай. У нас є різні категорії чаїв.
И дорого не стоит?
Оце дев'ятсот гривень сто грамів.
<laughs>
Це я наливаю, щоб водичка остужалась. О, ну, блін, просто я купую а, набором, ну, якби паком, і я не знаю, скільки. Я точно знаю, що це...
Набором это сколько? десять кило? Мешок?
Ну, ні, ну, десь кожного місяця там на тисячу гривень я десь купляю з різного чаю, ну, який, типу, закінчується.
Угу.
А взагалі чай, якщо я там його набираю десь п'ять грамів, то ми можемо пропити десь сім-вісім проливів. Проливів це отаких от чашечок.
Мені подобається.
Хм. Як тобі?
Вкусно.
Треба розпробувати.
Я розпробував, мені подобається.
Я ще його люблю так відкривати, дивитись на чаїнки, як вони там відкриваються, як вони пахнуть. Чим ти і пахне?
Ну, пахнуть вони якимось трошки,
Чим?
не знаю, разнотрав'ям бурним.
<laughs> Ну да,
А що, у нас такі, типу, ніде не ростуть, тільки в Таїланді?
чаї. Так, у нас неможливо в наших умовах в Україні неможливо це виростити.
Да.
А, він тут заварюється. Він тут заварюється, щас я його налью.
Это типа сначала нужно заливать туда, потом в маленький чайник.
Так, ми наливаємо, ну, я користуюсь чахаєм. Можна деякі чаї, типу, пити без чахаю. Але я наливаю в чахай, бо тут водичка трошки остужається, ну, перед тим, як е, залити чай, а потім я сюди наливаю, щоб кожну, кожну чашечку розподілити однакову кількість. Тобто е, сюди я наливаю, і чай уже заварився однаково.
Ну, тобто він не перетримався, бо, наприклад, коли я буду наливати одну чашечку тобі, одну собі, вже у мене буде інший чай. А це називається чаша справедливості, чахай.
Ого.
А, і тому, ну, там, типу, чай е, рівномірний виходить. Ну, що я наливаю тобі і собі однаковий. Бо так ми п'ємо чай, ми е, якби п'ємо його, його однаковий. Бо якщо ми будемо пити його різний, якщо тобі трошки заварився, мені не дозаварився, то і стан у нас, відповідно, теж буде інший. А так, як ми в одному типу просторі, ми п'ємо однаковий чай на одній волні, так сказати, і вже якби <laughs> життя стає краще. Ну і плюс різні чаї – це різний ефект. Оце габа, він, ну, це не так давно він став популярний, ну саме габа, бо це чай насичений гамма-аміномасляною кислотою. Габа. Вона є у кожного, вообще, у, люд... у нас у люди, людей. Це як нейромедіатор.
А.
Типу вона заспокійливий ефект має. І, до, до речі, є БАДи. БАД називається габа. От на, якщо зайти на iHerb, можна купити типу вітаміни усі габа. При частому вживанні, ну зараз, може, ти і не відчуєш, але при частому вживанні це дійсно поліпшує якість сну, більш ти такий спокійний, менше там психуєш, нервів. І по собі я відчуваю, що це дійсно так. Ну, на сон це точно впливає. Я, ну, якщо там п'ю цей чай, то дійсно сон якось міцніше.
Это даже больше как э, какой-то обряд, ритуал, да.
Ну да, ну в Китаї там же ж прям чайна церемонія. Це у мене не прям чайна церемонія, але...
Ну, ты ж где-то читаешь это, как это делать и так дальше.
Ну, взагалі я проходила один курс чайний, ну, типу, там розповідали про види чаїв, про те, як вони взагалі виготовляються, як зберігаються, і потім ще один закінчила. Ну, типу, дівчинка проводила три дні.
Чи ты же скоро чайный бакалавр?
<laughs> Не знаю. Якщо там п'ю цей чай, то дійсно сон якось міцніше. Ну, якщо, звісно, нічого мене не турбує, не то, що я, блін, там буду спати, якщо, блін, будуть вибухи, ні. Ну, в цілому якість сну дійсно краще. Ну, бо це сто відсотків, типу, натуральні чаї. О, і вони, блін, <laughs> ще корисні навіть. Взагалі чай, ну, різні чаї мають, ну, теж різні властивості. Але будь-який чай – це точно прискорення метаболізму, Там очищення, якийсь такий стан на тіло фізичне, розслабляючий. Хоча, ну, типу, різні чаї, звісно, є, є і не розслабляючі, але я не п'ю якісь там. Ну, можна пити пуери, що пуер, він, типу, як на мене здається, замість кави. Він, ну, от, вштирює і сильно взбадрює. І
І навіть немає звикання.
звикання є. <laughs> Ти бачиш, що я підсіла і тепер купила.
Ні, я маю на увазі, що коли є звикання, то ефект е, стає меншим.
А, ну ні.
О, ну це головне.
Ну, у мене, наприклад, такого немає. Ну, що я, наприклад, звикла до чаїв, і я, наприклад, його випила, і в мене не... Ну, взагалі я нічого не відчуваю, ні. Ну, я от зараз уже відчуваю, що мені так тепленько, так приємно, я вже так розслабилась.
А який має бути ефект розслаблення чи активності?
Від цього чаю більше розслаблення, так. Ну, але це не значить, що ти там, блін, будеш валятися, лежати, але воно просто внутрішньо буде такий стан спокою, там, якогось умиротворення.
Мгм.
То, ну, взагалі, чай — це більше якби про стан, а не про смак. Ну, є ще така думка, що більше цінується той стан, який тобі дає чай, ніж смак. Бо смак може бути не дуже ярко виражений. І ми п'ємо його не дуже гарячим, тому...
Ну, він такий не теплий, якраз норм, щоб пити.
Ну, да.
За рахунок того, що це зберігає тепло, ось такі штуки.
Угу. Ну да, це глиняна, а це ж не глиняна, це кераміка.
Вона ж теж зберігає тепло.
Ну, я думаю, не дуже. Оце точно зберігає, бо це із глини, бачиш, воно таке более.
Вже вже хочу спати.
<laughs>